І сестри, Христос воскрес! Мені дуже радісно і приємно бути поміж вами. Каже Святе Письмо, що дуже добре зустрітися і потішитися спільною вірою вашою і моєю. Так казав апостол Павло. Я думаю, для кожного християнина це цінне, коли можеш спільно з тими, хто також вірує в Христа, віддав йому своє життя, разом спільно вклонитися йому, разом поміркувати над Писанням. Я хочу запропонувати нам поміркувати сьогодні над, над тим, що написано в Біблії, але над такою річчю, з якою стикнулися сьогодні кожен і декілька разів. Друзі, кожен з нас сьогодні стикнувся з такою річчю, яка називається двері. Скільки разів ви сьогодні пройшли через двері? Ви навіть не рахували. Сюди треба через двоє дверей зайти, можна там вийти, е, можна зайти в автобус, з автобуса автомобіль, ми з дому, декілька дверей. Одним словом, я не знаю, ну, напевно, нам сьогодні не, кожному не вистачить пальців на руках, щоб перерахувати, скільки раз ми проходили через двері. Друзі, я хочу поміркувати сьогодні про двері, але чому? Чому я маю міркувати про двері, ну, про такі звичайні речі? Тому що Ісус Христос міркував про двері. Тому що Він говорив про це, тому що Він наголошував на цю річ, і Він знає, чому Він наголошував. Він нам зараз пояснить, тому що ми будемо читати Євангеліє Іоанна, десятий розділ. Е, взагалі декілька віршів буквально говорять про цю тему, але я хочу прочитати більше, я хочу прочитати десять віршів, десять перших віршів з Євангелія Івана, десятий розділ. Давайте відкриємо і прочитаємо. Істинно, істинно вам кажу, хто входить в овечу кошару не через двері, а перелазить деінде, той злодій і розбійник. А хто входить через двері, той пастух вівцям. Йому придверник відчиняє, і вівці слухають його голос, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. І коли виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не підуть, а будуть тікати від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розказав їм Ісус, та вони не зрозуміли, про що це Він казав їм. Тоді Ісус знову сказав їм: Істинно, істинно вам кажу, я двері вівцям. Усі, що приходили переді мною, є злодії, розбійники, та вівці не послухали їх. Я двері. Хто ввійде через мене, той спасеться, і ввійде, і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити й погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком.
Далі йде наступна тема, і Ісус говорить про те, що Він добрий пастир. Е, якось в своєму житті я більше звертав увагу на подальші вірші, і така тема, м- така, знаєте, дуже відома, дуже близька нам, коли Ісус говорить, що Він є добрим пастирем, Він турбується про нас, веде. Але оця перша частина десятого розділу. Ісус говорить слова «Я двері». Ну от, з чим тільки Ісус себе не порівнював для того, щоб пояснити людям істини. Він порівнював себе з добрим пастирем. Далі це написано. Ну, ну це звучить гарно, так, друзі? А коли Ісус сказав «Я є воскресіння і життя», друзі, це звучить велично. Коли Він сказав «Я є хліб», як це звучить дійсно повсякденно і значуще. Коли Він сказав «Я є світло», ну як воно дійсно велично і гарно звучить, і як воно добре сприймається. Но в цьому випадку Ісус каже «Я є двері». Я хотів би перше звернути увагу на текст, я прочитав з першого вірша. Ісус з першого вірша, перші шість віршів, Він розповідає притчу, Він говорить про те, що є овеча кошара, це місце, де вівці живуть, і в ту кошару хтось заходить. І хтось заходить різними шляхами. І є той, хто залазить десь через тин, є той, хто заходить дверима. І основний посил тієї притчі був в тому, що не через двері заходить тільки злодій. Тобто Ісус говорив людям про те, що не треба входити як злодій. Що треба розуміти, що є якийсь шлях правильний один, і ним треба входити. І той, хто входить не дверима, він є злодій. Тобто щось є, що можемо ми назвати поза законом, вхід поза законом. Ну, якщо так взяти, е, простий приклад, якщо на залізничному вокзалі є турнікети, і я думаю, ви спостерігали, як люди по-різному йдуть на електричку. Наприклад, там, я не знаю, зараз турнікети не сильно працюють. Ну, якось вони раніше більше працювали, і люди, ну, так по-різному йдуть через, ну, до електрички, щоб підійти. Там геть так намазали таким е, брудним, е, якимось, я не знаю, маслом, не знаю, е, так, щоб люди не сильно туди йшли. Але все одно вони йдуть тудою, для чого? Щоб не пройти через турнікет. І основний посил цієї притчі, яку Ісус сказав, полягає в тому, що, грубо кажучи, так би, ідіть через турнікет. Друзі, чому треба йти через турнікет в електричці?
Це законний вхід. Ні, ну можна знову ж таки потрапити, здавалося, в ту ж саму електричку, але ти зайдеш, може вдасться тобі навіть не замазатись об те, що там зробили, застрибнеш на ту платформу, ти поїдеш, але далі контроль. Можуть перевірити. Я не знаю, може людина чи купить квиток, зараз і роз'їзні касири є. Ну, а раніше було або висадять тебе, або гарненько заплатиш. Чому? Незаконно ввійшов. Але от цікаво, ну, здавалося, так все зрозуміло, Ісус про це говорить, але Він побачив в очах слухачів що? Що нам каже шостий вірш? Не зрозуміло. Так шостий вірш пише, десять шість. Розказав їм притчу, та вони не зрозуміли. Щось стало незрозуміло. Друзі, ну відверто кажучи, навіть приводячи приклади з турнікетами, з усім цим, все одно ну, не зовсім до кінця зрозуміло, до чого Ісус все це говорив. І Ісус для того, щоб пояснити думку, яку Він хоче донести до людей, Він говорить далі в цій вірші. Він каже: «Я двері вівцям». І от Ісус починає говорити про такі речі. Я двері вівцям. Друзі, ну знаєте, це взагалі от це слово «я двері вівцям», «я двері». Це говорить про те, що Ісус, знаєте, коли не можуть зрозуміти, Він ще нижче так опускається, нахиляється до людей, як до дитини малої, щоб пояснити. Ще нижче нахилився. Кошара, вівці, трохи не зрозуміли. Він ще нижче нахиляється, каже, є двері. В нашому народі кажуть такий вираз, простий, як двері. От коли вже такий прост, ну, є такий, він може такий не зовсім літературний вираз, але можна сказати, що Ісус, побачивши, що люди не розуміють, він, він ще до більшої простоти, ну вже двері я, я двері. Якщо там щось ви не мож-, не могли зрозуміти, він говорить про це. Друзі, отже, Ісус, Він спрощує, Він намагається так просто і ясно нам пояснити, ким Він є. Він називає себе дверима. Друзі, якщо ми піднімаємо тему дверей, то ця тема дуже актуальна для кожного з нас. Чому? Я казав на початку, ми всі ходимо через двері, ми навіть не рахуємо, скільки раз пройшли, ми користуємося цим винаходом людства, ми ним користуємося, ходимо. Але наше життя, воно дуже схоже на пошук дверей. Ви часто в своєму житті шукали двері? Не зла, не знаю, можливо, там вночі, буває, навпомацки люди шукають, не завжди знаходять, да? От треба там знайти якісь певні двері. Буває, людина шукає якісь двері, ну, де величезний коридор, багато дверей, і треба знайти саме ті двері. І як же ж знайти саме ті двері, не знаю, може до якогось чиновника, щоб вирішити якесь питання. І людина шукає, людина перепитує, дзвонить до знайомих, до кого мені знайти, а, як, а хто там є, а що у нього запитати, а як звернутися. Друзі, наше життя так часто наповнено такими клопотами, ми шукаємо двері. Друзі, а коли прийде якась хвороба, ми шукаємо двері?
Ми десь їдемо, і нам треба потрапити в той кабінет, саме в ті двері, де ми, ну, думаємо, щось та людина знає, щось нам скаже, що нам допоможе, що воно там боліти не буде, що буде нам легше. Ми всі шукаємо двері. І от оцей пошук дверей Ісус якби наголошує, що люди, ви все життя шукаєте двері, ви якісь знаходите, в якісь заходите, щось ви там знайшли за тими дверима, добре. Але Він каже, ні, я двері. Згадуючи попередню притчу, він каже, я двері вівцям, а потім він взагалі каже такий загальний вираз, я двері. Ну він не залишає цю тему овець, він не залишає тему кошари. Друзі, коли Ісус говорить, що Він є дверима, що це для нас значить? Це значить, що як ми зайшли в коридор, де сто дверей, що є ті єдині правильні двері, в які треба знайти. Треба знайти нам чи того чиновника, чи того лікаря, і ми хочемо знайти, ми хочемо звернутися, наше питання має бути вирішене. Але Ісус говорить про більші, глобальніші речі розміром у вічність. Це не просто знайти людину, яка поможе вирішити там якесь питання. Це не просто людина, яка щось поможе там здоров'ям чи ще з чимось. Це питання вічності. І нам треба знайти саме ті двері, в які зайти, щоб моє життя по цьому коридору життя, щоб я не йшов даремно. Я маю їх знайти. Друзі, як часто люди шукають, і, знаєте, буває зовні такі двері гарні, ти в них стукаєш, ти їх відкриваєш, і ти думаєш, ти знайшов радість, все, це сенс мого життя. І часто люди, зайшовши в ті двері, розочаровуються в тих дверях, хоча вони були зовні, можливо, гарні, прикрашені, не знаю, може якась фірма дуже відома зробила ті двері, чи ще щось. Людина йде десь в друге місце, потім каже, я розчарований, мені треба шукати чогось іншого. Друзі, скільки раз ви відчували розчарування, що ви потрапили не в ті двері? Просто в житті так бувало. Я зрозумів, що я не туди попав. Я розумію, що мені треба йти і знову шукати, і шукати, що говорить Христос. Коли Він говорить, що Він двері, Він говорить про двері з великої літери. В моєму житті я маю знайти ті двері, в які я війду, які вирішать мої питання, які вирішать мою найбільшу проблему, а моя найбільша проблема – це гріх. Найбільша проблема – це сам я, який я є, оте все спадкувавши від праотця Адама. І як вирішити мені цю проблему? Проблему гріха. Як мені стати праведним? Як мені отримати доступ до Бога? Мені треба знайти двері. І от що каже Ісус Христос? В цьому ж самому Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, він каже відомі слова.
Ісус каже йому: я шлях, істина й життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якщо нам треба зайти в приміщення, ми кажемо, я зайшов через двері. Якщо мені треба прийти до Бога, до Отця, до Всевишнього, до Всемогутнього, до того, хто створив весь світ, і Він має план відносно мого життя, Він все знає про мене, Він знає про мої проблеми, про мої радості, печалі, про все Він знає. І ось мені треба зайти в ті двері. Де ці двері? Каже Ісус, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Друзі, коли Ісус сказав, що Він є дверима, Він сказав про те, що Він єдиний шлях. Єдиний шлях до гармонії, до з'єднання з тим, хто нас створив. У нас немає іншого шляху, немає інших дверей, хоча в коридорі їх дуже багато. І ви всі їх зустрічаєте, ці двері. Я маю на увазі такі образні двері, варіанти, куди зайти, де ще бути, десь тобі ще щось запропонують. Але Христос – це єдині вірні двері, в які нам треба знайти. Друзі, їх дійсно треба знайти, ці двері. Дійсно, ці двері не просто їх треба знайти, в них треба зайти. Зайти вірою. Зайти, як сьогодні говорили, покаянням, тому що справжня віра народжує покаяння. Зайти. І от як прекрасно, коли ми знайшли ці двері. Як прекрасно, коли ми зайшли в них. Знайшли і зайшли. Друзі, радісно, коли ви знайшли ці двері? Ну, між нами, я думаю, є ті, хто знайшов такі двері. Це добре, це радісно, це просто щастя. Щастя, про яке мова співала. Те, яке в руці Божій. Знайшов щастя. Та навколо біди багато. В моє життя приходить біда. Але ти розумієш, при всій цій біді, яка є на землі, є істинне щастя в Господі Ісусі Христі. Ти знайшов ці двері. І написано, як в Писанні, хто вірує в нього, той не буде засоромлений. А другими словами, той не розочарується. Так є. Є цікавий текст, вернуся до Іоанна десятого розділу. Є цікавий текст все-таки в цьому місці. Друзі, якщо ви знайшли двері, це правильні двері. Ви зрозуміли, ви туди потрапили, це воно. Ви туди зайшли, ви вже зайшли. Да, да, розпахнули і зайшли. Ну і що далі?
Сильно.
І що далі?
Один чоловік стояв,
І все. І ви стоїте там, там, і більш нікуди?
двері там.
Да, так буває. Е, дивіться, який цікавий текст. Я пам'ятаю, давно розсудження такі були над цим текстом, десятий розділ, дев'ятий вірш. Я двері, каже Ісус. Хто війде через мене, той спасеться. Це те щастя, про яке ми говоримо. І війде, і вийде, і знайде пасовисько. Ну якщо війшов, на що виходити?
Ну якщо війшов, ти знайшов потрібні двері, ти зайшов. Каже Ісус, Ісус каже, це не хтось, Ісус каже, і зайде, і вийде, і знайде пасовисько. Ну, він має на увазі овець. Друзі, ну іноді ми так якось собі уявляємо, знайшов істинні двері, ти зайшов, закрив за собою, я більш ніколи не вийду з цих дверей. Ісус в цій притчі використовує ну, образ е, трошки інший, який відрізняється від такого мислення, як я тільки що сказав. Він говорить про овець. Уявіть собі, вертаємося до початку розділу. Уявіть собі овець, які знайшли правильні двері. Вони зайшли в кошару, в якій дійсно є прихисток від сонця, від спеки, від дощу, від холоду, вони десь можуть зайти, від вовків. Від цього вони знайшли прихисток. І ці вівці зайшли і більш ніколи не виходять з кошари. Що буде з вівцями? Чому вони загинуть? Як? Нема пасовиська. Друзі, цей образ дверей Ісуса Христа не говорить нам про те, що ми в своєму житті, знаєте, маємо зайти в ці двері і все. Цей образ, який говорить Христос, він означає трохи інше. Ну, якби так було, людина увірувала в Христа, розкаялася в гріхах, склала руки і все. І поховали, і жде воскресіння мертвих. Ну, я тоді згоден. Зайшов один раз і вже нікуди ходити не треба. Але в нашому житті не так. Коли ми знаходимо лікаря, кабінет лікаря толкового, хорошого, ми зайшли, друзі, ми виходимо все-таки звідти. Треба пізніше знов прихватило, ми знаємо вже, куди йти, ми в ті ж самі двері стукаємо. Потім знов. І ми регулярно в нашому житті ходимо в якісь двері. Якщо ми знаємо, де нам з документами добре справиться, ми туди заходимо, виходимо, і наше життя продовжується. Так же само життя людини, яка знайшла істинні двері, воно продовжується на цій землі. І оцим словом, що треба і війти, і вийти, говориться про те, що нам постійно треба жити. Жити і постійно кожного дня користуватися цими дверима. Дверима Христа. Іноді якось є таке уявлення, що один раз я приходжу до Христа і все. Ні, друзі, а наше життя, подивіться на своє життя. Ви раз війшли, але кожного разу ви заходите. Коли ви прокидаєтесь зранку, в які двері ви йдете? Я маю на увазі образно, духовно. Ви звертаєтесь до кого? До того, хто може дати сил на день. До того, хто може надихнути до праці на ниві Божій. Хто може дати сил для того, щоб перемагати, жити. І ви знову входите в ці ж двері.
І так протягом всього життя. Тому цей образ війти і вийти говорить нам, як до тих, хто хоче повсякденно іти за Христом. Заходити і виходити. Твій вхід і вихід, як казав колись старий заповіт, да, таке слово було, що Господь благословляє. І от, друзі, як ми ходимо? Як ми ходимо, війшовши, знайшовши ці двері і війшовши один раз, як ми далі користуємося цими дверима? Скільки раз, не знаю, на день чи як ще ми можемо сказати? Як говорить нам Святе Письмо? Послання до Колосян, другий розділ, шостий вірш. Я думаю, що в цьому вірші звучить та ж сама істина. Колосянам два шість. Тож, як ви прийняли Христа Ісуса Господом, ну, я так розумію, як ви ввійшли один раз, прийняли, розкаявся, ну, як зазвичай у нас зібрання, вийшов наперед, помолився Богу, розказав про свої гріхи, попросив прощення, милості, прийняв Господа. А що кажеться далі? Так і живіть у ньому. Оце слово «живіть» іноді в інших перекладах Нового Завіту перекладається як слово «ходіть». І ми використовуємо «жити» або «ходити». Ми часто, ну, як так образно, ми використовуємо як синонім. Живіть в ньому далі. Ти живеш кожного дня, в тебе приходить наступний день життя, в тебе приходить ще щось, і ще, і так далі, далі, далі. І от, друзі, якраз оця істина практична знову звучить в цьому тексті «Ісус є двері». І от якщо так взяти сьогоднішній день, як я сьогодні входив через двері Христа? В чому це має проявлятися? Але кожного дня мені треба входити і виходити для чого? Для того, щоб знайти пасовисько, каже Писання. А трошечки далі текст говорить, останній, який я зачитував, десятий в Іоанна, він говорить так: я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Для того, щоб була повнота життя, друзі, нам треба ходити цими дверима регулярно, постійно. Давайте подивимося, що Біблія говорить нам про те, в які двері, як через ці двері входити треба і в яких сферах нашого життя. Ну, перше, що приходить на думку, це молитва. Для християнина молитва важлива. Через які двері ми входимо на молитву? Коли я стою перед Богом, я розумію, мені треба помолитися, в мене є потреби, в мене є чим поділитися з Господом моїм, розказати йому. Через які двері входити? Як казав Ісус Христос? Іоанна шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Як учив Ісус Христос молитися своїх учнів і сьогодні вже й нас? Іоанна шістнадцять, двадцять три. У той день ви ні про що не спитаєте мене. Істинно, істинно вам кажу, що тільки попросите в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Оце слово «просити в ім'я Ісуса Христа» – це не просто формула молитви, це слово або фраза, яку треба сказати під час молитви. Це суть, це стан серця мого, коли я приходжу в молитві, коли я схилився, я став на коліна, я розумію, що я можу зайти в Божу присутність тільки через одні двері.
І ці двері називаються Ісус Христос. І от я приходжу, кажу: Господь, я визнаю, що не моя праведність, не моя сила якась, не моя заслуга приводить мене перед Твоє лице. Є Господь Ісус Христос. І Його праведністю, Його заслугами я приходжу перед Твоє лице. Отже, друзі, ось як ми можемо скористатися дверима Христа не один раз, а багато разів. Коли я стою перед Богом і починаю з Ним розмовляти, мені треба ввійти через двері Ісуса Христа. Друга сфера нашого життя. Знову ж, вона така досить значуща. Давайте відкриємо інший текст. Це перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. А в першому Петра йде мова іще про одну сторону життя, де ми можемо скористатися Ісусом Христом в повсякденному житті, як дверима. Не один раз, а багато-багато разів. перше Петра два п'ять. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе. І от звернемо увагу на кінцівку цього вірша. Щоб приносити духовні жертви приємну Богу, приємні Богу через Ісуса Христа. Як моя жертва, або, як ми кажемо, служіння може стати приємним Богу? Я співаю, щось розповідаю, я стараюсь комусь щось просто зробити, як, ну, маючи, як Біблія каже, дар допомоги, щось фізичну якусь працю. Але якщо я це роблю як служіння, як жертву, моя жертва Богом буде прийнята лише в одному випадку. Да, багато можемо речей говорити про щирість нашу, про відкрите серце перед Господом, але угодні Богу жертви стають через Ісуса Христа. І отже, коли я приступаю до служіння, коли я сьогодні вирішив заспівати псалом в зібранні, друзі, мені обов'язково треба пройти через ці двері, через двері Христа, зайти, вийти. Тобто це говорить про постійний рух. І я маю, пішовши взагалі на зібрання, війти не тільки через ті двері, я маю війти через двері Христа. От прийшов і я маю поміркувати в своєму серці: Господь, я хочу догодити Тобі свої, своєю присутністю на зібранні. А можливо, навіть чим я можу послужити, я дійсно хочу догодити Тобі. Друзі, я не хотів би говорити про якісь негативні сторони, які можуть бути там в молитві, коли людина молиться, але ну, абсолютно не згадує Христа, або як в тій пісні співається, колись, пам'ятаю, співали в нашому зібранні такі російською мовою слова «Служа тебе, тебя я забывал». Така фраза є в одній з пісень. Може і так бути, але кожен день, кожного разу входити через Христа. Ну, друзі, це такі сторони нашого життя, ну, значущі, да, молитва, такі духовні, служіння. Але наше життя наповнене багатьма такими сторонами, де знову ж таки треба нам шукати ті ж самі двері. Ну, наприклад, наша сім'я.
От як часто звучить відносно сім'ї вираз «в Господі». Коли там йде мова про одруження, в Коринтянам згадується «в Господі». А коли дітям говориться в посланні до Ефесян, що вони були слухняними батька, слухняні батькам, як далі сказано? Знову ж таки, в Господі. І от я знову бачу ці двері. Якщо це сім'я, це заключення шлюбу, це подальше життя, воно знову ж має пройти через ті ж самі двері. Брати, от я так цікаво, просто сам для себе так колись подумав, ну і хотів би задати запитання братам. Коли ви вертаєтесь додому з роботи, через які двері ви заходите додому? Буває через різні. Чи не правда? Зморені, вимучені, хтось там, ну, накрутив нерви на роботі. Буває, друзі. Ну і буває, не завжди через двері Христа ми війдемо навіть в свій дім. Але знову ж таки, давайте не забувати про ці двері Христові, коли я заходжу в дім, коли я зустрічаю дружину, дітей. І навзаєм так і дружина так само. Та це і дітей стосується. Я маю війти через Христа навіть в свій дім, в свою сім'ю. Можна багато ще називати сфер робот, сфер життя, але та ж сама робота, друзі. Коли Писання звертається до рабів тогочасних, коли писалося слово, то говориться про те, що ми маємо будь-що робити, як для Господа. Не як ті люди, які годять тільки людям. Що ми маємо коритися, ну, начальству. І знову ж таки, на роботу, на ту ж саму роботу, на яку буває тяжко йти, як іноді кажуть, на роботу як на каторгу. Я не раз чув, до речі, цей вираз, як люди ходять на роботу, як на каторгу. Але з другого боку, якщо я християнин, якщо я один раз війшов в ті двері, я багато разів маю входити, виходити для того, щоб моє життя було повноцінне. Друзі, і на роботу треба пройти через двері Христа. Знову ж таки, ті самі двері. Якщо ми так подивимося, то будь-куди, ідучи, як добре подумати про Христові двері, про самого Нього. Ви знаєте, коли ми так научимося ходити, я не можу сказати за себе, що я навчився. Я знаю, що і додому приходжу трошки не через ті двері. Я знаю, що і в служінні щось забуваєш, і в багатьох-багатьох речах є ці моменти, але мені б дуже хотілося самому і вам цю думку передати, що давайте будемо входити будь-куди, в будь-яку сферу нашого життя через одні єдині двері. Це наш Господь Ісус Христос. Я думаю, ця тема дуже важлива. Я думаю, що ця тема повсякденна, кричуща до нас, щоб ми, війшовши, ходили, як прийняли Господа, так далі жили в ньому, так далі ходили. Хай Господь дасть нам свою допомогу, щоб всі сфери нашого життя Щоб всіх сфер нашого життя торкалися ці двері, щоб ми так заходили через Христа в будь-що в нашому житті. І тоді, каже Христос, ми знайдемо пасовисько, і тоді наше життя буде наповнене, воно буде повноцінне. Хай дасть Господь нам силу свою, допомогу свою, щоб так, як ми читаємо, щоб так було в житті нашому. Йому слава. Амінь. Амінь. Будемо молитися. Хвала і поклоніння Тобі, наш Отець Небесний, перш за Господа Ісуса Христа, який відкрив нам доступ до Тебе, і тому і зараз я, стоячи перед Тобою, усвідомлюю, що тільки, усвідомлюю, що тільки ім'ям Ісуса Христа я маю таке право стояти перед Твоїм лицем, взагалі щось говорити Тобі. Я дякую Тобі за те, що Ти в своєму милосерді відкрив ці двері для кожної людини. Дякую за віру, яку подарував Ти мені. Дякую за те, що Ти відкрив цей шлях і дарував ним піти. Господи, даруй же таку милість, щоб завжди ходити Тобою, щоб входити, виходити, щоб в усіх сферах життя все робити через Тебе, все робити в Твоє ім'я. Допоможи, Господи. Я в цьому маю потребу. Я маю потребу в Твоїй силі, в благодаті Твоїй, в Твоєму благословінні. Господи, будь милостивий і даруй силу Твою для повсякденного життя кожному із дітей Твоїх. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.